У Тернополі Служба безпеки та Національна поліція затримали російську агентку, якій окупанти доручили виготовити та приховано встановити саморобний вибуховий пристрій поруч із адмінбудівлею місцевого райвідділку поліції. В результаті спільної спецоперації правоохоронці запобігли вибуху у середмісті обласного центру, а вибухотехніки своєчасно знешкодили смертоносний засіб ураження. Виконавицею теракту виявилася чотирнадцятирічна жителька Тернополя, яка була завербована росіянами через телеграм-канал. Спочатку вербувальники втягнули тернополянку у приватне спілкування, а потім зламали її телефон та отримали доступ до приватних фото і відео дівчини. Залякана шантажем та погрозами, вона погодилася беззастережно виконувати усі їхні інструкції та вказівки. Таким чином, росіяни примусили агентку виготовити із підручних матеріалів саморобний вибуховий пристрій, а потім наказали підкинути його під днище одного із службових автомобілів. Завдяки цьому вибух мав завдати правоохоронцям максимально можливого ураження уламками. Після встановлення вибухового пристрою росіяни планували дистанційно активувати його, одночасно знищивши й свою агентку як зайвого свідка кривавого злочину. Однак задумам ворога завадили наші оперативники, які своєчасно викрили його плани, а поліцейські оперативно затримали виконавицю злочину. Наразі затриманій повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.